Ми всі чекали на цей матч. Ми всі чудово розуміли, з чого саме він складатиметься. Я б навіть сказав, що ми занадто добре знали, з чого саме складатиметься, як саме він буде виглядати для Барселони та для його суперника у вигляді Копенгагена. Адже ні для кого не секрет, що будь-який противник Барселони, особливо той, який знаходиться на самому дні турнірної таблиці, будь це чи Ліга чемпіонів, чи місцевий чемпіонат, так ось чим глибше він знаходиться, чим глибше ця яма, чим гірші ці умови, тим кращу форму він продемонструє саме у матчі проти каталонців. Хтось чув про праймовий Копенгаген? А ось нам, фанатам Барселони, довелося дізнатися, як саме може виглядати ця команда у відносно гарній та якісній ігровій формі в перші 45 хвилин матчу. І не сказати, що для когось це була несподіванка. Пропоную поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, а також можете завітати в телеграм-канал «Будні каталонця», де я викладаю новини, статистику та меми про наших улюблених гравців з Блаугранас. Посилання буде в описі під цим відео. Стартовий склад на цей матч виглядав доволі просто. Всі в бій, адже Барселоні вкрай необхідно було не те, що перемагати, цей варіант навіть не обговорювався. Барселону цікавило, з якою кількістю голів вона зможе здобути перемогу в цьому матчі. Тому всі основні сили були пущені в бій, а ось найслабшою лінією, певно, виглядав саме півзахист каталонців, бо Френкі де Йонг був відсутній через перебір жовтих карток, та Педрі, так само його основний партнер, він був травмований. Тому ми побачили тут Дані Ольмо, який нехай відігравав по ходу цього сезону вже декілька разів на цій позиції, але все ж це не його профіль, а також Ерік Гарсія, який відповідав виключно за захисні функції. Як я вже сказав, ми всі чудово розуміли, з чого саме складатиметься цей матч. Буде Барселона, якій вкрай необхідно перемагати, та й неважливо, хто перед нею знаходиться, це андердог чи топ-клуб схожого рівня. А Копенгаген в цьому випадку буде просто захищатися низьким блоком та очікувати на контрвипади. В принципі, все знайомо. Саме з таких матчів складається 90% нинішнього сезону для Барселони, та й будь-якого іншого сезону також. Єдиним сюрпризом у цьому матчі, хоча для кого цей сюрприз, якщо я проговорив ще на самому початку відео, що ми 100% побачимо праймову форму Копенгагену. По такому принципу, по такій схемі відбувається знову ж таки більша частина сезону Барселони, де 100% андердог видає матч фантастичного рівня саме проти каталонців. Копенгагена є певні проблеми, він там плететься внизу Ліги чемпіонів на момент перед матчем, він п'ятий у своєму місцевому чемпіонаті, що взагалі можна вважати повним крахом та провалом, але знову ж таки проти Барси, нехай і в гостях, команда продемонструє феноменальний рівень. І, в принципі, вона це підтверджує, забивши вже, здається, на четвертій хвилині. 17-річний хлопчина, 2 метри ростом, забиває гол, вийшовши віч-навіч. Ну, в принципі, ситуація класична. Висока лінія захисту, офсайдна пастка, Барса вкотре за це розплачується власною кров'ю та власним рахунком. В принципі, не сказати навіть, що такий перебіг подій, швидкий гол від суперника, від Копенгагена, це щось фантастичне. Бо, знову ж таки, праймова форма 100% це має бути у суперника, і використання високої лінії захисту Барси. В принципі, теж нічого нового. Ці два компоненти поєдналися, і ми побачили швидкий гол у виконанні Копенгагена. Розрізна передача, яка поділяє буквально навпіл команду каталонців, і ця здоровенна діра в захисній лінії Барси не може бути використана ніяким іншим чином. Звісно, такий сценарій матчу створює для Барси новий виклик. Знову ж таки, перемога в цій зустрічі не обговорювалася. Барсу цікавило, з яким рахунком вона буде виграна, бажано з комфортним, з перевагою у 2 і більше м'ячів, бо надважливою була різниця забитих та пропущених, аби точно влетіти в ту топ-8 групового етапу, загального етапу. Тому цей пропущений можна навіть вважати додатковим стимулом для того, щоб каталонці продемонстрували вже свою вогняну форму, додатково забилися. Але з цим відверто були певні проблеми. Ми всі чудово знаємо, як Барселона проводить перший тайм в цьому сезоні. Вона виглядає розгубленою, іноді вона виглядає засмученою та слабкою в енергійному плані, в енергійному запалі, наче заряд Барси в перші 45 хвилин дорівнює 0 Вт. Щось приблизно таке. В цьому матчі подібного сценарію не було. Вона була заряджена, вона була енергійна, вона готова була бігти, пресингувати, йти вперед. Всі ці якості були присутні каталонцям. Але основна проблема – це 5-4-1 від Копенгагена. Звісно, це було очікувано, низький блок та все таке інше в цьому дусі. Все ж таки, це андердог в цьому матчі. Але проблема була в тому, що Барселона не змогла знайти ключик або хоча б півключика для того, щоб увійти в штрафну зону. Точніше, щоб створити цей заход в штрафну зону на регулярній основі. Ще на початку зустрічі Копенгаген давав каталонцям створювати моменти, приближатися до штрафної, навіть заходити в ній та створювати якісь моменти, нехай і хаотичного авторства, так би мовити. Барселона вміло створювала якісь надзвичайні умови у штрафній, ну і використовуючи їх на власний розсуд. Таких моментів було небагацько, але вони виникали. І ще були спроби накрити Копенгаген в момент якихось перехідних фаз або у відповідь на їх контрвипади. Банально гравці суперника не встигали Ні за швидкісними фізичними показниками каталонців, ні за швидким ходом їх думок. І на цьому Барселона теж намагалася підловлювати суперника, там згадати теж забігання Рафіньї після передачі Левандовського. Але це знову ж таки були поодинокі моменти. Не сказати, що Барса повноцінно награла на один гол в першому таймі. Моменти були, вони були різноманітні, але в поодинокому форматі. Спроба контрвипаду, спроба хаосу у штрафній, спроба дальнього удару, тобто всього потроху. А в підсумку голу не було, і по грі це було цілком заслужено. І як зазвичай це буває, коли в Барселони щось не йде, віддайте м'яч на правий фланг, віддайте м'яч Ламіну Ямалу. В ці перші 45 хвилин ми бачили ту ж схему, але вона була виправдана хоча б тим, що ні в центральній, ні в лівій зоні нічого не виходило, і Ламін тягнув на собі весь атакувальний та креативний потенціал каталонців в перші 45 хвилин, та й взагалі по ходу всього матчу, але про це дещо пізніше. В нього виходило все і в перші 45 хвилин загалом. Він виділявся і дриблінгом, і забіганнями, і передачами. Всі атакувальні компоненти були на рівні. Проблема була лише в тому, що одноклубники не дотягували до цього рівня. Звичних забігань від Ферміна Лопеса ми не побачили, якоїсь швидкісної взаємодії від Рафіньї на лівому фланзі ми теж не побачили. І я говорю про фабричний потік таких моментів, щоб вони були поставлені на конвеєр. Такого не було, як і загалом атакувальних моментів в першому таймі. Натомість значно більшу загрозу за обсягом загальним ми бачили від Копенгагена, який вдало використовував свої контратаки. В один дотик, вдалі обіграші, шляхом загальної зіграності та вдалого позиціонування вдавалося вибудовувати такі логічні ланцюги шляхом передач від одного до іншого, до третього, до четвертого. Тобто в контрвипадах Копенгагена було все. Вони виглядали наче по підручнику. Вдале позиціонування, вдалі передачі в один дотик, індивідуальні дії в плані обіграшу, особливо провалювався правий фланг Кунде епізодично. Я досі не можу викинути з голови, як він пропустив поміж ніг під час одного такого контрвипаду. І загалом правий фланг Барси в захисному аспекті виглядав найслабшою лінією, найуразливішою. І суперник вдало цим користувався. Кунде взагалі провів один із своїх жахливих матчів. Якщо в атаці він ще намагався якось компенсувати та принести загальну користь своїй команді, то в захисному плані це просто безпроглядна темрява. Чесно кажучи, в мене складалося таке враження, що ось після першого пропущеного навіть я вже подумки міркував, з чого складатиметься другий тайм, бо, знову ж таки, цей матч, перша його 45 хвилинка йшла як по шаблону для Барселони. Пропускають, або нічийний результат, що нічим не краще було б для каталонців, не можуть вскрити захист андердога, який, ну, звісно, вибудовує там двоповерховий автобус свій щільний, ну, ще й щільний. І лише в другому таймі ми побачимо справжню Барселону, справжню команду від Хансі Фліка. Тому навіть після першого пропущеного на четвертій хвилині, після небагатьох спроб вскрити цей захист, я вже подумки міркував, з чого складатиметься другий тайм, бо перший виглядав вже, ну, наче завершеним. Іноді здається, що Барсі взагалі потрібно починати ці матчі з другої частини, з другої 45 хвилинки, там, де вони по-справжньому ефективні, де є емоційна зарядка від Хансі Фліка, де є, можливо, навіть фізичні якісь прийоми від Хансі Фліка. Не знаю, можливо, він їх б'є, можливо, він запалює їх, знову ж таки, емоційно, якісь гімни німецькі співає або приказки якісь приводить. Коротше, я не знаю, як з психологічно-емоційної точки зору Флік заводить цю команду, але в другому таймі ми бачимо зовсім іншу картину гри. І це основний сценарій подій для Барселони. Провальний перший тайм або, ну, банально пасивний, і вибуховий другий тайм, друга частина гри. Звісно, вдаються в знаки те, що Копенгаген вже і так багато напрацювався без м'яча, все ж таки захищатися, інтенсивно захищатися проти Барселони. Будь-яка взаємодія без м'яча, вона виснажлива і сказується на фізформі, ким би ти не був. А Копенгаген точно не був готовий демонструвати на 90 хвилин, на всі 90 хвилин свій неймовірний атлетизм. Такого плану, ну, такий план навряд чи був у головного тренера. Тому головною зброєю каталонців стали поява вільних зон, а головне – вагомий простір а-ля коридорчики доволі широкі між гравцями Копенгагена, будь то захисники чи півзахисники, між ними 100% було 5-8 метрів розриву між гравцями. І Барселона вдало використовувала ці можливості за рахунок дальніх розрізаючих передач. Дуже добре, що Барселоні взагалі вдалося забити першою завдяки цим новоутвореним можливостям. Там дальня передача від Дані Ольмо на Ламіна, взаємодія на флангу і простріл на Левандовського, гол. Тобто все наче просто і банально, але така можливість з'явилася ось саме у другому таймі. Запал від Хансі Фліка, переналаштування команди, плюс просівший в фізичному плані Копенгаген. Ну а далі атакувальні моменти поставлені були на потік. Ламін розкрився ще краще. Якщо в першому таймі він взагалі, ну, банально один тягнув на собі Барселону, то в другому загальний рівень атакувальної команди посилився, її запал, її зарядженість рухатися, діяти, взаємодопомагати один одному. Ці всі компоненти, вони виросли в звичному форматі в другому таймі для Барси. То Ламін свою попередню просто гарну форму підняв на ще більший рівень в цій зустрічі. Знову ж таки, всі компоненти в нього вже були на місці за перші 45 хвилин.
Забігання, передачі на різний смак, будь то простріл, тонка розрізаюча, навісна у штрафну, купа дриблінгу, обводок, акцент суперника саме на Ламіну, 2-3 гравці мінімум точно його опікали, і це ж знову ж таки створювало перегрузи. Але що дійсно вдалося додати Ламіну в другому таймі, це загальний запал. Мені найбільше припав момент, коли він в епізоді втрачає м'яч, падає навіть, і миттєво підводиться, і намагається ввійти знову, повернутися в ту боротьбу і забрати м'яч собі. Ось цей запальний настрій, це й була головна зброя Ламіна у другому таймі, бо його технічні аспекти ігрові, вони всі на місці. А запал був збільшений. Знову ж таки, що там за секрети у Хансі Фліка психологічні, це дуже гарне запитання, але це працює. Тому можна сміливо сказати, що Ламін запалив всю Барселону, проявив лідерські якості там, де це було потрібно, і організував камбек каталонців. Що в першому ігровому моменті, що в другому з дальнім ударом. Так, рикошет посприяв забитому голу. Але можливість пробити дали, дали. Можливість обрати вдалу позицію під ліву ногу дали, таку можливість надали. Тому рикошет – це приємний бонус, але він виступає лише в ролі бонусу, який дозволив реалізувати і без того небезпечний момент. Навіть той же пенальті на Левандовському, цей епізод виник після тонкої навісної передачі Ламіна, аля транспортування м'яча прямо на Роберта. Тобто йому залишалося лише обробити або навіть в один дотик зіграти. Ось тобі комфортні умови у штрафній зоні. Тобто різноплановий атакувальний потенціал потанцював Ламін продемонстрував у цій зустрічі, особливо в другій 45 хвилинці, на різний смак атакувальні дії. Просто бери та реалізовуй. В принципі, перший гол надав вже неймовірного бусту каталонця, тобто та психологічна атака від Хансі Фліка, плюс перший швидкий забитий, це взагалі плюс мораль, тому що Барса і так створювала епізоди в першому таймі, але нічого з цього не вдалося реалізувати. А тут тобі наче відплачують за всі ці спроби, і цей подвійний емоційний буст, ну, питанням часу, коротше, залишалося, коли Барса заб'є ще, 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 тому що і Копенгаген відкривався так чи інакше, бо його не влаштовувала нічия для того, щоб увійти в плей-офф ЛЧ. Йому потрібно було саме перемагати Барселону. А це, знову ж таки, додаткові можливості для каталонців. Суперник, який теж думає про атаку. Навіть Рашфорд оформив гол зі штрафного. Так, там суперник вирішив не йти на м'яч, не підстрибувати, будучи у стінці, а навпаки, відіграти від м'яча, за що, власне, і поплатився. Я уявляю, яких люлів йому там вставило в роздягальні після цього матчу, але гол є гол. Тобто Барселона увійшла в повний кураж, та навіть після другого голу вона вже почала в розслабленому форматі утримувати м'яч, розуміючи, що рахунок її влаштовує і необхідно лише додати в тому, аби не забивати ще і ще і ще. Тому секрет цієї зустрічі – це індивідуалка Ламіна та черговий прояв вдалих якостей кризис-менеджера, головного кризис-менеджера каталонців Хансі Фліка. В принципі, ось рецепт з цих двох компонентів і дозволив Барселоні отримати перемогу з комфортним рахунком. Найкращими ж гравцями були одноосібно Ламін Ямал, а найгіршими я б відмітив Жуля Кунде. Копенгаген ще й додав у кінцівці, згадавши, що їм взагалі-то теж треба забивати, вони програють в цьому матчі, почав там щось пресингувати, навіть гол забив, але з пасивного офсайду, тому цей момент відмінили. І виходить, що другий тайм вийшов для Барси дуже і дуже спокійним в плані загального результату. Зайвих хвилювань не було. Дуже добре, що Барселона вривається в топ-8 Ліги чемпіонів, завершує загальний етап саме на п'ятому, здається, місці, навіть вище, аніж Челсі. І виходить так, що каталонці впоралися з усіма своїми завданнями. Вибороли п'яте місце, за це, здається, там йдуть додаткові кошти, що вже добре для каталонської казни. А по-друге, вони позбулися зайвих матчів в 1/16, де можна було і відлетіти, чесно кажучи, якщо б не повезло з суперником, бо там є серйозні суперники, наприклад, мадридський Реал, Інтер та інші. Два інтенсивні матчі, надважливі матчі, на які також треба було б витрачати додаткові сили, енергію, а ми знаємо, що в Барселони немає зайвих батарейок, немає зайвих енергійних ресурсів, тому будь-яка економія в цьому плані, в плані кількості матчів, це вже неймовірна перемога для загальної картини в цьому ігровому сезоні. Це ще точно може аговкнутися Барселоні в позитивному ключі, бо кадрова проблема все ж залишається, є травмовані, є ті гравці, які відсутні через там перебір жовтих і так далі. Як, наприклад, півзахист в цьому матчі він виглядав не дуже впевнено, і Флік навіть його переналаштовував, знімав Еріка Гарсію, випускав Берналя, який насправді провів гарний матч. Він мені дуже сподобався в цьому плані. Помітно було, що він додав у впевненості в цій зустрічі, і це дуже гарна динаміка. І зайвий раз означає те, що Флік може розраховувати на цього гравця в майбутньому, а враховуючи, ну, як я вже сказав, кадрову ситуацію, нові додаткові моменти для Берналя точно виникнуть. Тому Барса в топ-8 ЛЧ, перемога є, загальний позитивний настрій також присутній у команди, і формула з другим таймом та психологічною атакою імені Хансі Фліка досі працює. Можливо, цей план навіть виглядає краще, аніж ніякий, бо система приносить результат, і це головне. А як ви оцінюєте гру каталонців в матчі з Копенгагеном і як відноситесь до ще одного бонусу того вечора Ліги чемпіонів? Наприклад, як Анатолій Трубін вивів свою команду у наступний етап Ліги чемпіонів, вибивши при цьому Реал з топ-8. Теж знакова подія, яка додала багато позитивних емоцій в той вечір. Попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, бо це просуває україномовний контент. Ну і будемо чекати на наступні матчі нашої улюбленої Барселони.